І зараз на сцену я хочу запросити нашу почесну гостю із Вінниці, Маю Тарасюк, яка є почесним професором Вінницького медичного університету, яка є доцентом кафедри соціальної медицини, кандидатом медичних наук і неймовірною жінкою, яка просто надихає мене з перших хвилин, коли я з нею познайомилася. Тому що якщо вона захоче, вона скаже вам, скільки їй років, а ви послухайте її, бо з висоти її досвіду ми з вами абсолютно можемо зрозуміти, що за профілактикою і за інтегративною медициною майбутнє нашої щасливої, великої, потужної і сильної України. Я вам зараз
Може, без нього краще буде, чи з ним краще?
Ні-ні-ні, а вас же мають почути там люди.
Ага, там мене мають почути, да?
Вітайте.
Да-да-да. Доброго дня усім присутнім. І я рада вітати таку прекрасну команду сьогодні, яку ми бачимо в Умані, і з присутністю на важливому заході розвитку тієї справи, якою ми з вами займаємося. Я хочу сьогодні з вами говорити просто як лікар, тому що лікарем я працюю все своє життя. Я дитячий лікар, і більше 64 років я віддала і віддаю сьогодні дітям, їх здоров'ю, їх лікуванню і вихованню майбутніх лікарів, оскільки я працюю в Вінницькому національному медичному університеті на кафедрі соціальної медицини і громадського здоров'я, доцентом кафедри. Звичайно, знаючи підготовку лікарів, яку освіту дають вищі навчальні заклади нашим майбутнім медичним кадрам, хочу сказати, що до цього часу все-таки знання лікаря в основному давалися для лікування хворих людей. Лікар знає діагноз, знає симптоми і лікарські препарати, які ці симптоми можуть забирати або зменшувати. Але з часом ми бачимо, що, звичайно, без традиційної медицини, я все життя працювала в традиційній медицині, ми не можемо обходитися, тому що кількість хворого населення у нас перевищує здорове населення. І більше орієнтована медицина на лікування хворих, а не на здоров'я здорових людей, не на здоровий спосіб життя, не на можливості профілактики захворювань, тому що цьому студентів раніше не навчали так, як потрібно навчати.
Сьогодні хочу сказати, що відбуваються у нас серйозні зміни у вищій школі. І навіть в нашому Вінницькому національному медичному університеті створений інститут громадського здоров'я, біології, контролю і профілактики захворювань. Такого ніколи не було. Що сьогодні ми дійсно звернули увагу на те, що потрібно паралельно із лікувальною медициною, вона повинна бути, без неї просто ми обійтись не можемо, розвивати медицину інтегративну, медицину профілактичну. Чому? Тому що як на одному із іспитів студент фармацевтичного факультету мені відповіла, що в аптеках здоров'я не продається. Якщо там здоров'я не продається, то що там продається? Лікарські препарати, хімічні, синтетичні, які теж вносять великий свій такий внесок і вклад в руйнування організму. Тому що навіть фізіологічно організм до 25 років формується, розвивається, а після починає поступово, повільно руйнуватися. Ми того не помічаємо. Коли ми розмовляємо із молодими людьми і радимо їм звернути увагу на спосіб життя, на профілактику захворювань, вони нас не розуміють і не чують, мене нічого не болить, я здоровий, що ви мені радите і на що мені потрібно. Це не так. Здоров'я втрачається поступово, непомітно. І тому питання профілактики, вони передбачені на попередження захворювань з молодого віку, не тоді, коли вже є цілий букет, ціла низка захворювань, коли вже важко людині допомогти. Хоч нетрадиційна медицина профілактична і в таких станах допомагає, покращує стан здоров'я людини. Я хочу сказати, що ми маємо, ну, не тільки в Україні, це проблема <clears throat> багатьох країн світу. Менталітет наших людей, особливо, ви знаєте, що безпосередньо працюючи з людьми, я хочу сказати, що здоров'я ми не ставимо на перше місце. Взагалі здоров'я – це найбільша цінність людського життя. Але в нашому менталітеті ні. Проведені були серйозні дослідження між старшокласниками. Це були учні 10-11 класів, наші і американські. <clears throat> Такі дві групи сформували для дослідження молоді.
В анкеті, яку вони заповнювали, були всі, ну, всі не всі, але багато різних цінностей людського життя. І матеріальні, і моральні, і духовні. І серед них усіх було здоров'я. І було поставлено одне питання, що ви вважаєте найбільшою цінністю людського життя. Хочу сказати, що по анкетах американських дітей цінністю життя на перше місце вони переважно ставили здоров'я. Серед наших дітей на перше місце були поставлені матеріальні цінності, тільки не здоров'я. Здоров'я десь там було четверте, п'яте, шосте, сьоме місце. <clears throat> Про що це говорить? Це говорить про те, що питанням здоров'я на всіх рівнях, і на рівні держави, і на рівні сім'ї, і на рівні медицини не приділяється стільки уваги, скільки повинно приділятися. І тому сьогодні, от ви знаєте, любуючись аудиторією ваших людей, от ви якраз тут всі ті, хто знаєте ціну здоров'ю. І я й сама прийшла в компанію Forever в зв'язку із проблемами в здоров'ї. Лікарі теж хворіють, у лікарів теж є ціла низка захворювань, і в мене вони були. І коли мені <clears throat> Раїса Євгенівна <clears throat> порадила і сказала, ну просто вона мені не то, що порадила, вона сказала, що мене дуже боліли суглоби, я попила програму «Свобода рухів», я почуваю себе краще. Я кажу: Рая, якщо це так допомагає, то мені це теж потрібно. Мені така програма підходить. Я спробую цю програму. Я спробувала, я отримала швидко хороші результати. Це дійсно хороші результати. Я говорю вам дуже чесно все. І тільки після того, як я побачила результат, десь через місяць я ходити не могла. Я хочу жити, я хочу працювати, я ще працюю і ще хочу працювати. Так, і насолоджуватися життям, і на дачі працювати. Мені треба ходити, я не можу не ходити. І коли я побачила, що є результати, що продукт прекрасний, продукт працює, от тоді я почала цей продукт глибоко вивчати. І хочу сказати вам, що рослина, з якою ми працюємо, народна медицина, нетрадиційна медицина, <clears throat> лікарські рослини, серед них це вивчення матеріалу цілої низки наукових досліджень, тому що я більше в цьому плані вивчаю наукові підходи до здоров'я людини. Ми працюємо з унікальним продуктом, ну просто унікальним продуктом. Я от недавно взяла книжечку <clears throat> «Алоє – божественне растіння». Ви знаєте, що тисячі років алоє примінялося і приміняється в усьому світі.
І цю рослину по її чудодійних властивостях прирівнювали до богів. Вважали, що це дійсно рослина, посаджена Богом <clears throat> на землі, і що дійсно вона, ну, унікальна. Ми це бачимо. Тому працювати з таким продуктом, самою рослиною і з тими продуктами, які виготовляються на основі цієї рослини, прекрасно. Я не буду вам говорити, яка компанія, як вона організувала виробництво. Мені дуже подобається те, що вони дуже контролюють якість продукції. Якщо не буде якості, не буде результатів. Тільки якісна продукція дасть хороші якісні результати. Люди будуть відчувати, що працює продукція, що її варто приміняти. Компанія половину коштів, які вони мають від товарообороту, вони вкладають в самі сучасні технології. І от вони розробляють нову продукцію, вони дуже контролюють якість продукції, і це їх тримає на ринку вже стільки років, майже півстоліття. Якби вони цього не робили, так би не було. В основу компанії покладена благородна ідея, тому що навіть я себе в Форевері бачу як продовження медицини. Медицина – це моє покликання. У мене батько був медик, я його успадкувала, і я медицину дуже любила, люблю, напевно, і буду любити до останніх своїх днів життя. Тільки якщо я раніше <clears throat> знала і використовувала в своєму житті традиційну медицину, сьогодні я практично надаю велику перевагу медицині нетрадиційній, медицині профілактичній. Це той же медичний напрямок. Я залишаюсь тим же лікарем, тільки лікарем, який несе людям інформацію про те, як бути здоровими, як не хворіти, як молодіти, не старіти, довго жити, як будувати своє життя красивим. Це ж благородно. Тому місія наша благородна. І в компанії Forever для цього є всі можливості, як по продукції, так і по організації маркетинг-плану, по організації виплат і таке інше. Я хочу сказати, що всі ви, хто присутній, розумієте, знаєте, а я ще просто підкреслюю вам вагомість і цінність компанії і продукції, з якою ми працюємо. І нам варто це добро нести людям і цю інформацію нести людям. Тому що я прочитала слова Рексмана, який сказав, він був священником. Перших 3 роки свого життя він працював священником. В нього є на це відповідна освіта. І він сказав, що найвище служіння Богу – це допомагати людям, нести добро людям І все, що можна зробити світле, добре і з любов'ю, воно завжди повертається сторицею усім тим, хто його робить. Тому ми маємо з вами всі підстави нести світло, любов і добро людям, дарувати їм здоров'я. І Forever створює абсолютно всі умови для цього. Важкувато з людьми працювати, вони не всі чують. Ну, ми говорили, який менталітет, не всі цінують здоров'я. Але для того, щоб цю інформацію все-таки доносити до людей, ми в Вінниці створили школу здоров'я, краси і довголіття, і ми її поступово-поступово розвиваємо. Я хочу, щоб там було багато медиків, щоб мінялась думка медиків, а вона буде мінятися. Я сказала про Інститут громадського здоров'я в нашому університеті, який вже відкритий і функціонує другий рік. А в цьому році вже розроблена освітньо-професійна програма по нутриціології. Уже буде викладатися в Вінницькому національному університеті нутриціологія паралельно з профілактикою здоров'я. Да.
Не уходьте, не уходьте, не уходьте.
Тому
Я хочу.
я ще таке, <clears throat> я хочу ще останнє сказати. Дорогі мої, ми в такій хорошій компанії в усіх відношеннях. Що сама компанія прекрасна, що люди, які тут працюють, керівництво і всієї компанії, і керівництво України ми сьогодні бачимо, да, <clears throat> і Олексія Борисовича, і Сергія Васильовича, і в Умані наші прекрасні наставники, вони нам допомагають, Оленочка Олександрівна, Олександр Іванович, <clears throat> да, і мій чудовий спонсор Раїса Євгенівна, я їй теж дуже вдячна, тому що вона мене якраз сюди і запросила. І всі є можливості вам тут дійсно процвітати, бути здоровими, бути красивими, бути молодими, бути щасливими. І хай процвітає наша компанія, і хай красивим буде наше життя. Я вам всім бажаю успіхів.
Не уходьте, не уходьте. Дякую велике Майя Броніславна. Майя Броніславна – це взірець того, що треба і стрімитися, незважаючи на вік, не тільки вона і здоров'ям займається, і розвиває бізнес. І я хочу от поздоровити, просто не змогла приїхати партнер її, яка закрила ранг асистента менеджера, їй, до речі, також 79 років виповнилось.
Да, 79.
Так що вітаю, Єлена Олексіївна Ащурина.
Спасибо, дякую, дуже дякую.
Вітаю. Розумієте, то есть можна здобувати і, скажімо, що пенсія і даже професорська зарплата не дуже, да, Майя Броніславна? То есть Forever дає людям можливість, даючи інформацію людям, яка спасає життя, та інформація, і що і додатково мати Дохід. І Майя Броніславна в тому році з нами побувала, компанія її нагородила з подорожю в Італію. В цьому році вона побувала в Парижі на глобальному ралі. Вона була на семінарі в Туреччині, а до того взагалі практично не подорожувала.
Турції.
Тобто за рік три подорожі. Розумієте, друзі? Тобто, я прям говорю, у мене мурашки. Тобто це все можливо, Майя Броніславна.
Така.
Далі їхати, робити і приводити людей.
Ви в гарному місці, в гарній компанії. Залишайтесь в ній, працюйте, розвивайте її. Да, і процвітання. Нам дякую. Дякую.
Так,